Всім привіт! У нас в наявності пасажирський мікроавтобус Ford Transit, 15 посадочних місць разом з водієм. Машина 2019 року випуску, бензиновий атмосферний двигун об'ємом 3,7 літра. Можна ставити газ 4-го покоління. Білий колір, є два комплекти коліс, є ще оригінальні американські легкосплавні диски. Дообладнаний власником передній парктронік поставили ксенон. Також поставили мультимедійну Android-систему. Отакий у нього салон в сірому кольорі, механічні регулювання передніх сидінь, датчик світла, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, є USB, є AUX. У машини невеликий пробіг, 65 494 км. Автомат класичний, гідротрансформатор на 6 передач. Дуже хороший стан салону, машина після хімчистки. Зауважень ніяких немає абсолютно. Ось так виглядає вхід для пасажирів. Двері працюють по принципу розпашонки. Дуже широкий вхід. У крайніх всіх сидінь є капітанська посадка, регулюється підлокітник. Всі сидіння обладнані ременями безпеки. Зверху до всіх виведено воздуховоди. Дуже багато місця в салоні, буде комфортно всім пасажирам. Машина знаходиться в Києві. Приходьте до нас на тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!